Привіт, мої любі українці і гості України. Українські менти, ви знаєте, це найкращі менти в світі. І мова йде зараз не про порядних поліцейських, а про кончених українських ментов.
Зовнішній вигляд, оце поліцейський такий, гляньте. Бородіння така, черепа якісь, те саме, Степаніщев, я не дочитав, до повного ознайомлення. Так який з вас толк тоді, якщо це поліція? Який толк? Ви стоїте, не можете перейти, так я ж ви. Ну ви ж якось приїхали без, без руководства, якісь рішення приймали, стояли тут, кошмарили сусідів. Ви ж якось думали головою, щось робили тут, а що ж ви зараз не можете рішення прийняти? Що змінилося? Я не вірю, що це поліцейські.
І глобально цих ментов більшість в українській поліції. Тому що українська поліція сьогодні захищає злісних правопорушників, але кошмарить людей, які захищають народ України. Вони не виїжджають на грабіж і закривають кримінальні справи про розбій, про настоящий розбій в той час, коли розводять водіїв за непрацюючу лампочку. Про це можна розповідати довго, але ось що вимочили українські менти цього разу. Ви пам'ятаєте, як блогерша Рапіра чи Раміра припаркувала свій транспортний засіб, заблокувавши виїзд іншим автомобілям, простим водіям, пішоходам, мамкам з колясками. Пам'ятаєте цю історію? А коли її транспортний засіб евакуювали, вона підняла хайп на весь світ, на всю Україну, що її образили.
Ну, зайди, будь ласка, поїдемо. Вже прийшла господарка, вона готова прибрати машину.
Ну то добре, то зараз зніме машину, що ви нервуєте?
Ви хто? Вибачте, будь ласка, ви хто?
Так и тут по
Ми... Ні-ні-ні, все нормально,
Я Игорь Князь, а вы кто?
Та ні, Ігорьок.
Ви, вы бухой чувак утром во время войны.
Вы правила знаете, машину как ставить? Бухая ты, слушай, раскрой рот, закрой, бухая, блин.
Ты закрой свой рот.
Ну так и все, сейчас наш Рамадан заберут и все.
Шановні, можна? Можна? Тебя сейчас заберут?
Зверніть увагу, що Ігор, людина, яка робила зауваження блогерші, нічим не погрожував блогерші. Він сказав, що її транспортний засіб заберуть на штрафмайдан. А блогерша йому каже: тебе заберуть. Вона йому елементарно погрожує, що його хтось десь забере.
Тебя сейчас заберут?
Тобто, якщо блогерші можна порушувати правила П Д Р, це нормально, треба піднімати кіпіш, а якщо проста людина, мінти тоді просто будуть їй кончать ту людину. А блогершу ні, нельзя. Більше того, українська поліція почала захищати цю рапіру, злісного порушника П Д Р. Захищати перед людьми, які зробили зауваження.
Ще дві з половиною години.
Зараз під'їде руководство наше.
Ні, давайте ви сюди ж приїхали з Києва.
Зараз приїде наше руководство.
А чого ми маємо ще руководство ваше чекати?
Я чекаю, ви можете не чекати.
Ні, ми з вами їдемо до заявника.
Ви можете не чекати. Я чекаю.
Так добре, тоді ми зараз, дивіться, ми зараз їдемо до заявника, поки прийде руководство.
Я чекаю.
І будемо з нею розмовляти тоді. Туди будемо викликати поліцію, правильно?
Роз- Розмовляйте.
І ви розумієте, на що ви зараз йдете?
Звісно, звісно.
Ви приїхали розібрати, зараз там проблема буде.
Там приїде буде, буде, буде другий наряд приїде.
Подумайте головою, включіть голову, що ви зараз робите. Ви офіцер?
Я да.
А чому другий? У вас зараз справа у вас в провадженні.
Ну.
Ви тут стоїте, як вам дали, скільки вам грошей дали, що ви тут стоїте вже дві години?
Ні скільки.
А чого ж ви тут робите з Києва?
Зауваження блогерші про неправильну парковку зробила людина на ім'я Ігор, а блогерша потім вийшла на телеканали один плюс один, у соцмережах почала розповідати, що це кримінальний київський авторитет Ігор Князь.
Чоловік, який підійшов, який був припаркований е, навіть не поруч, а через машину від мене, який почав е, казати нецензурні речі
Ты можешь себе пососать?
і казав, що о, так їй треба, забирайте автомобіль, хай знає, де паркуватися. Почав, знаєте, підначувати інспекторів.
Вы,
Вы правила знаете, машину как ставить?
вы бухой чувак утром.
Цей чоловік – це Козік Ігор Олександрович, сімдесят дев'ятого року народження. По ним, по ньому відкритий ряд кримінальних справ. А, і жодна справа не доведена до кінця, оскільки присутня корупційна складова.
Тобто, якщо зауваження робить авторитет, тоді треба піднімати поліцію і цього авторитета пресувати за те, що вона порушила П Д Р. То мене зараз заздалегідь, перед тим, як зараз ви побачите ці кадри, виникає питання, а чи немає там корупційної складової? Чи не дала грошей ця блогерша поліції? Можливо, не дала, я не знаю. Чи, можливо, це політичний заказ? Наперед забіжу, що цю блогершу за неправильну парковку оформили не менти. Менти б її відпустили сто відсотків. Вони б не склали ні постанови, ні протоколу. А її просто евакуувала служба від Київської міської адміністрації, на яку блогерша не має жодного впливу. Тільки тоді до неї дійшло, що нельзя паркувати транспортні засоби, перешкоджаючи рух іншим водіям. Ну давайте подивимося, що то за менти і що там взагалі відбувається.
Правильно?
Да, тоді їдемо до заявника, правильно?
З- Зараз, ну, це ж не я, це не я вирішу це питання.
Ну як? Хвилинку, ви зараз до людини приїхали, стоїте, а до заявника ви не хочете поїхати?
С- Стар, старші, ну, с- є старші офіцери.
Де старший? Давайте старшого, давайте, визивайте старшого.
Зараз я спитаю, і, ну, я ж, я ж не.
Ідемте питати, ідемте питати. Поїдемо до заявника, щоб повно, повно і неупереджено розглянути справу. Ви старший ж, так? Да? Чи хто?
Старший чого?
Чи хто? Покажіть, хто старший, щоб я знав, з ким розмовляти.
Ну, ну я поки що, поки що да.
Ви? Да, давайте ви представитесь. Бо ми з вами ще ж не знайомились.
Будь ласка. Будь ласка.
У вас такі черепа, що я тепер ночь спати не буду.
Так, Шеп, Шепель Геннадій Олексійович. Геннадій Олексійович, клопотання в рамках ЄО. Дивіться, є заявник, по якому ви приїхали з Києва, дві години кошмарили дитину, не давали вийти жінки з дитиною. Тепер я заявляю клопотання, щоб поїхати до заявника разом з нами і повно і неупереджено розглянути цю справу. Яке у вас буде рішення зараз прийняте по моєму клопотанню?
Пізній час уже.
Пізній час, а чому ж ви тут знаходитесь пізній час? Ні, ще не пізній, ми встигаємо.
Дивіться, після того, як евакуювали автомобіль цього злосної порушниці, і людина їй зробила зауваження, блогерша сприйняла це зауваження як якусь там погрозу.
Вы правила знаете, машину как ставить?
Притому вона сама обвинувачувала цю людину в тому, що вона нібито буха,
Бухой чувак утром.
хоча людина була твереза, і пропонувала цій людині відсосати.
Ты можешь себе пососать?
Після цього ця чудо-блогерша побігла до поліції писати заяву, що нібито їй там щось погрожували і так далі. Це після її слів, що кудись Ігоря заберуть.
Тебя сейчас заберут.
Писать заяву, що їй погрожує якийсь хуліган. А цей хуліган є відомий київський авторитет Ігор Князь. Отак от. І тепер саме цікаве. Через дві години після цієї інциденту, через дві години, до авторитета Ігоря Князя додому приїжджає половина Подільського управління поліції. Там ментов було більше, чим людей, чим і мешканці будинку разом взятих. Особиста охорона блогерші Раміри в Броварах. Ось, охороняють.
Ні, я не кажу, що заборонено. Ви вважаєте, він схожий на поліцейського? Я не бачу. Дивіться, зовнішній вигляд, Рома, хай люди подивляться. Зовнішній вигляд, оце поліцейський такий, гляньте. Бородіння така, черепа якісь, те саме, стоїть дві години дитину не пускає.
Ну просто порівняно поліцейські, котрі приїхали.
Це похоже на дії поліцейських?
З Подільського управління поліції приїхали в Бровари до громадянина написати протокол про адміністративне правопорушення. Не кримінал там якийсь, не ще щось. Адміністративне правопорушення. І щоб написати цей протокол, виставили цілодобові наряди і поліцейські спали, дежурили під дверима Ігоря. Як вам? Вам сильно б так протокол би складали на вулиці? Де ви зараз поліцейським повідомите, що десь відбувається розбій, та туди ніхто не приїде. Або якщо приїдуть через п'ять годин, коли вже той розбій там закінчиться якимсь вбивством вже той розбій. І ви це знаєте. А тут під дверима ночують через дві години адміністративний протокол людині, яка захищала громадську позицію українців. Зробила зауваження, що нельзя так паркувати автомобілі. Нас з вами захищала ця людина, я маю на увазі Ігоря.
Падає.
Будь ласка, показала документи.
А звідки ви тоді знаєте, що це поліцейський, якщо ви поліція охорони?
Ну, представилася, показала посвідчення.
А звідки, може, воно підробне?
Ну, як вам підробно?
Ну а як воно може бути не підробне? Гляньте, я не вірю, що це поліцейський. Якщо перевірте посвідчення.
Підроб... З підробним посвідченням буде ходити чоловік
Так перевірте, може, тут Є Р Д Р надає, ну він не схожий на поліцейського.
з- зі, зі зброєю.
Людина прийшла з черепом і скоює злочин.
І зі зброєю, так, і вона не поліцейська.
Откуда я знаю? Почекайте, я откуда я знаю, що це за зброя? Що, зараз мало людей зі зброєю? Чи ви не розумієте, про що я кажу?
Ні, ну це ви вже як то так думаєте, ну так можна кожному сказати.
Ну дивіться, стоїть поліцейський, не може виконати клопотання. Він юридично не обізнаний. Я, в мене є сумнів, що це поліцейський. Перевірте, будь ласка, його посвідчення. Візьміть в руки, розбирайтесь, ви обладаєте спеціальними знаннями, чи воно підробне, чи ні. Перевіряйте, робіть роботу. Я не вірю, що це поліцейський. Що ви таке лице таке робите, типу я дурниці кажу.
Ми вам пояснюємо, ми поліція охорони.
Ви не розумієте, про що я зараз говорю вам.
Вам ще раз поясню, ми поліція охорони, яка приїхали як допоміжний наряд.
Так який з вас толк тоді, якщо це поліція охорони? Який толк? Ви стоїте, не можете перейти.
Визивайте слідчу оперативну групу.
Так я ж викликав сто два.
Ми за... Так слідчо оперативну групу ми викликали.
Слідчу оперативну групу визивайте.
Так давайте ж викликав, визивайте, ви приїхали, не можете розібратися, скажіть, ми некомпетентні, викликайте сто два. Є підозра, що це не поліція.
Ми поліція охорони. Компетентні, компетентні.
Так чого ви сюди приперлись тоді, якщо ви
Нас прислав
Бо нема вільних екіпажів.
поліція охорони? Хто вас прислав? Посадова особа.
черговий.
Як його прізвище чергового? Прізвище чергового можете назвати? Чи ви такі самі, як той поліцейський?
Що ви орієнтувалися, ці дільничі інспектори повідомляють мені, що приїхали з Києва в Бровари скласти протокол про адміністративне правопорушення на Ігоря за те, що він нібито вчинив хуліганські дії. А ці хуліганські дії, ви пам'ятаєте, це зауваження про неправильну парковку. І образив заявника, цю блогершу.
Можете їхати до заявника.
Чому я буду її поїхав, я розглядайте клопотання.
Я чекаю своє руководство.
Яке у вас прийнято рішення по цьому моєму клопотанню?
Поки що ніякого.
Як це ніякого?
А от так.
А ви взагалі хоч юридичну освіту маєте?
Ні, немає.
Так а як ви працюєте в поліції? Ну як ви працюєте? Мені цікаво, як ви працюєте в поліції? Ви зараз не можете елементарно клопотання розглянути. Ви стоїте кошмарите дитину.
Ніхто нікого не кошмарить.
Ви громадський порядок дивитесь, чи ви прикриваєте бандитів і аферистів? Я так розумію, прикриваєте бандитів, які зараз на всю країну роздувають всяку фігню?
Громадський порядок. Громад... Громадський порядок.
Ну, правильно розумію вас?
Ні, неправильно.
Та поїхали до заявника з'ясовувати, в чому питання.
Я, я чекаю своє руководство.
Так а де воно? Воно їде чи чи?
Їде, їде.
Так скільки ми будемо чекати його?
Ну.
А чого ж руководство сюди не приїхало, стоять під дверима?
Я звідки знаю?
Ну як це звідки ви знаєте?
Чого вони зразу не приїхали?
Ну ви ж якось приїхали без, без руководства, якісь рішення приймали, стояли тут, кошмарили сусідів. Ви ж якось думали головою, щось робили тут, а що ж ви зараз не можете рішення прийняти? Що змінилось?
Нічого не змінилося.
Це не поліція, якісь просто... Хлопці, а хто приїхав по моїй заяві?
Ми по вашому виклику приїхали.
Ви приїхали по моїй заяві. Дивіться, от об'єктивно, ця людина схожа на поліцейського?
Схоже.
Да? А як ви це пробили? Оце череп, борода, татуїровки. Це нормально зараз поліція?
Це, це не заборонено.
Стоїть отут, не заборонено, да?
Що заборонено?
Я особисто бачу, що хуліганські дії вчиняє сама блогерша. Окрім порушення П Д Р, хуліганські дії вчиняє сама блогерша. Тому що її авто евакуйоване в даний момент на евакуаторі, її авто як порушника. І вона, будучи правопорушником, робить зауваження людині, Ігорю, що він нібито бухий, хоча Ігор тверезий.
Бухой чувак утром. Бухой чувак утром.
Провокує його. А далі пропонує йому відсосати.
Ты можешь себе пососать? Ты можешь себе пососать? Тебя сейчас заберут. Тебя сейчас заберут.
Що б зробили ви, якби вам хтось запропонував відсосати і вас почав обвинувачувати, що ви в стані алкогольного сп'яніння, коли ви тверезий і правий? Так чим же ж тоді відрізняється риторика хулігана Ігоря від хуліганки святої блогерші Рапіри? А? Давайте, от чим вона відрізняється, напишіть в коментарях. Добре, вертаємося до ментів, які приїхали складати протокол на Ігоря. Що ви зрозуміли, що ці менти були біля мешкання Ігоря через дві години. Цікаво, а в чому така зацікавленість? Як ви думаєте, чи немає тут випадково корупційної складової? Може, хтось грошей взяв або дав? Може ні, не знаємо. Дивимось далі.
А чому другий? У вас зараз справа у вас впровадження.
Ну.
Ви тут стоїте, як вам дали, скільки вам грошей дали, що ви тут стоїте вже дві години?
Ні скільки.
А що ж ви тут робите з Києва?
І мені цікаво, якщо б ви не дали грошей поліцейським, як би тоді поліцейські розглядали б таку заяву? От вашу особисту заяву. От напишете ви заяву в поліцію про такі хуліганські дії. Її розглянуть без грошей або без впливу якогось там без команди керівництва. Чи не розглянули, як ви думаєте? Робив заяву про те, що Рапіра вчинила хуліганські дії по відношенню до Ігоря. Тому що саме вона себе вела зухвало.
Було сказано,
А тепер питання. Ми зараз можемо їхати розглядати разом з вами до блогерші нашу заяву? Таку саму. От ви зараз вам зробили заяву один в один.
м, ну, ну, треба її ще зареєструвати.
Чому? Ви зареєструйте по телефону, ми зараз з вами поїдемо.
Тепер дивіться, що таке мусора, кончені мусора. Коли я прошу зеркально розглянути справу, уже мою заяву, що Рапіра вчинила хуліганство, вони не їдуть до Рапіри, а кажуть, що ой, заяву там треба щось зареєструвати, щось там треба зробити. Але він не зривається, не їде до Рапіри, так як приїхав сюди, в Бровари, до Ігоря. Сюди ж він швидко приїхав, нічого ж там не реєстрував, а туди не хоче їхати. Що ж таке? Вона порушила правила дорожнього руху, їй зробили зауваження, і вона потім порушила громадський порядок.
Пропонуючи людині явно такі, знаєте, зухвалі речі. Ну ви вибачте, ви самі чуєте, давайте вам нагадаю.
Ты можешь себе пососать? Ты можешь себе пососать? Тебя сейчас заберут. Тебя сейчас заберут.
І що цікаво, що після моєї заяви поліцейські чомусь не поїхали цілодобово дежурити у дверей цієї рапіри. Не поїхали, вони там не ночують під дверима. Хоча заява така сама, доказ той самий. Склад адміністративного порушення, якого дійсно немає, хай, ну, ну, на їхню думку він є, такий самий. Так що ж таке, біля Ігоря дверей можна, а біля дверей рапіри нельзя? Ну, грошей я не давав поліцейським, ви знаєте, і в мене немає знайомих в політичних сферах. Тому що поговорюють, що рапіра дружить там нібито з самим президентом.
Оскільки присутня корупційна складова.
Але я сподіваюся, що це все чутки. Не може ж президент України дати команду поліції займатися таким безпреділом. Ну, де б це поліцейські робили безкоштовно таку серйозну роботу і так прям пильно захищали. А тут він не хоче до Раміри їхати. Це ще раз доводить, що поліцейські сюди приїхали не просто так, що, можливо, є якась заінтересованість.
Оскільки присутня корупційна складова.
І от як ви думаєте, є там у поліцейських заінтересованість не їхати до цієї рапіри, Раміри? Чи немає? І забіжу наперед, свідків ніхто не допитав. До заявника цієї блогерші ніхто не поїхав, а протокол на Ігорка хочуть скласти. Ви зрозуміли, що я поліцейському, який, на мою думку, повинен бути юристом, він должен розуміти, про що я кажу, заявив клопотання вже як учасник цієї справи, ну не кримінальної, але цієї справи, щоб ми, я, ці поліцейські, які розглядають справу, два свідки, поїхали до заявника, до цієї блогерші, і всі разом з'ясували, чи є тут взагалі склад хуліганства і хто винен в цій ситуації. Тобто повно і неупереджено провели розгляд цієї адміністративної справи. Але поліцейський мені відмовляє. Не буду їхати. Спочатку він каже, що пізно, потім до нього доходить, що тільки дев'ята година вечора, це не пізно поїхати до гарної блогерші відомої. Він починає вигадувати, що зараз якийсь там керівник приїде. Тобто брехати. Нагло і цинічно брехати. Те, що ця поліція робить завжди з нами.
По якому ви приїхали з Києва, дві години кошмарили дитину, не давали вийти жінки з дитиною. Тепер я заявляю клопотання, щоб поїхати до заявника разом з нами і повно і неупереджено розглянути цю справу. Яке у вас буде рішення зараз прийняте по моєму клопотанню?
Пізній час уже.
Пізній час, а чому ж ви тут знаходитесь пізній час? Ні, ще не пізній, ми встигаємо. Ще дві з половиною години.
Зараз під'їде руководство наше.
Ні, давайте ви сюди ж приїхали з Києва.
Зараз приїде наше руководство.
А чого ми маємо ще руководство ваше чекати?
Я чекаю.
Поліцейський же ж показує приклад, як можна сутками чергувати під дверима Ігоря. Вони там реально спали під тими дверима.
Але до блогерші цієї він не хоче їхати, бо це вже пізній час там якийсь. Як вам? Це... Пух. В чому ж така заінтересованість? Гроші? Так скільки ж це ж тоді грошей їм дали? Чи може дійсно якийсь політик дав команду? Не займається війною там і правами громадян, а захищає порушників. Цікава тоді політична якась позиція. Хто ж тоді вибирав цього політика, який захищає правопорушників і кошмарить людей, які роблять зауважника, зауваження таким правопорушникам. Забіжу наперед. Дуже цікава інформація буде у наступних відео. Тому не забудьте підписатися на канал і слідкувати за наступними відео. Тому що я буду цю тему розганяти. Там дуже цікава інформація зараз впливає. Дуже цікаво. Попереду ще суди. Попереду затримання. Онлайн я вам покажу дуже ексклюзивні кадри. І попереду, ну, будемо розоблачати цю блогершу, дивитися, хто вона така і на чиїй вона стороні. Тому що на сьогоднішній день вона така уявляє нібито проукраїнську позицію, але ми з'ясуємо, чи вона дійсно така проукраїнська. На досить серйозних аргументах і фактах. Тому слідкуйте зараз за цим каналом. Далі ми в наступній частині будемо дивитися ще цікаве відео. Скоро у нас буде дуже цікавий суд по цій темі. Да. І що я можу порадити? Якщо вам це відео сподобалось, лайкайте. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, напишіть щось в коментарях, притом пишіть сміливо те, що ви думаєте. Навіть, може, я щось не те кажу, може, я неправильно розібрав цю ситуацію. Тому пишіть дійсно свою думку, це дуже цікаво почитати. Ну і підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступній третій частині на цю тему.